Привіт, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». Сьогодні у нас на огляду смарт-затискачі. Пам'ятаєте, минулого разу я робив огляд на е, booster і замовляв смарт-версію, але прийшла, на жаль, стандартна версія. І я вирішив замінити стандартні крокодили. До речі, ось вони ось такі, да? Оце були такі стандартні крокодили, да? І ось ось такий був у нас booster, смарт-пристрій. От. Але огляд сьогодні не про них. Огляд у нас сьогодні про крокодили саме з функцією смарт. Ось такі прийшли крокодили. До речі, вони абсолютно нічим не відрізняються від стандартних. Така ж товщина дроту плюсового, трошки поменше мінусового. От прийшла от з такою ось наліпкою, з штрих-кодом, щось тут написано по-китайськи. Віддерли ми наліпку, значить, тут є написи, а, а саме розписаний функціонал. Функціонал розписаний на англійській мові. Роз'єм тут абсолютно одинаковий. Ну, до речі, це стандарт. Давайте подивимось, як він підключається до booster. Чому саме смарт? Я пояснював в минулому відео, а, тому що якщо ви, не дай Боже, перепутаєте полярність, то вам о, оця ця штучка просигналізує і абсолютно нічого не перегорить. Так, власне, ось так воно вставляється. О! І загорівся у нас індикатор. Індикатор зелено, зелено, зелене, зелене блимання. Це свідчить про те, що ну, пристрій проаналізував стан павербанку і готовий до роботи. Якось так. Все це працює, включимо дисплей. На дисплеї абсолютно нічого не відображається, сто відсотків. Тобто ці крокодили спокійно і сміло можна а, вкладати в комплект від цього booster. Дуже щільно, о, від'єднали ми їх.
Так що отак от. А, даний комплект коштував шість доларів. Посилання на цей комплект, кому цікаво, я обов'язково залишу. Пам'ятаєте, я казав, що а, відсудив тоді десять баксів за те, за того, що вони поклали стандартні роз'єми. От. Так що ці десять баксів були витрачені на закупку саме смарт-крокодилів. шість доларів вони вартували і чотири долари ще в плюсі. Кому сподобалось, ставте лайки і до нових зустрічей.